Це вже ліміт моєї великодушності. У нас тепер один чоловік. І що? Старша сестра? Ні. Вибачте, я, я, я не подобаюсь вам. Чому? Справа не в тому, подобаєшся ти мені чи ні, затям. Те, що ти стала його коханкою, не значить, що ми стали сестрами. Геть. Мені здалося, імператриця ненавидить мене. Що? М? Чому? Вона сказала, що я всього лиш коханка, а не її рідня. Тож мені не дозволено звати її старшою сестрою. Вона ненавидить мене, я впевнена. Вона завжди така. Леді Рішта, ви ж не... Е, Ви, ви ходили бачитись з її величністю? Так. Ох, ні. А що, хіба не можна? Що ж, не зовсім. Просто ви з імператрицею знаходитесь в зовсім протилежних позиціях. Ем, як мені це пояснити?
Чому? Ми з нею маємо тепер одного чоловіка, хіба ні? <laughs> Впевнений, ви не хотіли, але ви ж не, не казали такого її величності, так? Боже мій. Звичайно, сказала. Ох, Боже милостивий. М, перо. М, пташка. Яка гарна. Чи можна її торкнутись? Ох. Ох. Ця пташка когось із аристократії? Ох. Записка. Я гість за кордону, який скоро приїде на новорічну церемонію. Я пишу це п'яним. <laughs> Ваше величносте, а, пташка? Яка величезна! Хіба вона не прекрасна? Пташка принесла вам листа?
О, ви маєте негайно написати відповідь. <laughs> Думаєте? Ваша улюблениця знайшла мене. Якщо ж повернеться до вас, то зрадіє моє серце, адже це означатиме, що та має бути розумніша до свого п'яного хазяїна. Гаразд, ось відповідь. Небеса. Це так мило, мені здається, ви подобаєтесь їй, ваше величносте. Так, хіба не дивовижно? Вона буквально летить до її величності. Будь обережною та не загубись. Схоже, я обов'язково маю знайти шлях назад, аби знову побачити вас, моя королево. Далі буде.